Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини, і в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний, символ добра, а жовте і золоте колосся – відбиток віри і тепла. І він величиться над нами, показуючи вірний шлях, блакитним і жовтим кольорами на небі й на своїх полях.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер й нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, славні сини. Держава наша вільна Україна. З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Знаменням сяє сонцем золотим, небесною відблискує блакиттю. І з ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.